Офіційно суд відсторонив Андрія Павелка від посади президента УАФ.
Ну, красиво. Вы же довольны?
Я Я
А? А я не, я не понял, о чем.
Така реакція Павелка на вердикт, слова у залі суду адресовані стороні конкурента, прокурору Івану Ковальову. Зараз буде іще більше деталей, але перед тим вам хочемо нагадати про наших партнерів. Заряджайте на перемогу разом з Паріматч і загляніть у коментар під цим відео.
К П К України слідчий суддя ухвалив. Клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Павелка Андрія Васильовича сьомого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження від посади президента громадської спілки Українська асоціація футболу, код Є Д Р П У сто сорок два сімдесят дев'ять п'ятсот шістдесят шість строком до сімнадцятого третього дві тисячі двадцять третього.
Отже, до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року УАФ буде без президента. Павелка відсторонено на місяць. Українська асоціація футболу відреагувала на новину постом у Фейсбук. Написала багато. Ось головне. Андрій Павелко продовжує виконувати обов'язки президента УАФ до набрання відповідним рішенням суду законної сили. Саме такий порядок виконання рішення встановив суддя Печерського суду за підсумками розгляду клопотання прокурора. Оскарження ж сьогоднішньої ухвали Печерського суду вже скеровано до апеляційної судової інстанції. Також розпочато роботу з підготовки позовних заяв до Європейського суду з прав людини. Вказане рішення Печерського суду не матиме жодних правових наслідків для діяльності Української асоціації футболу. А тому очевидно, що спрямоване воно виключно на дискредитацію керівництва асоціації та українського футболу в цілому, зокрема і в очах міжнародної футбольної спільноти напередодні виборів членів виконкому УЄФА. Уже не вперше УАФ прямо говорить, за опонентами Павелка чіткий російський слід. Поява цього незаконного та юридично безпідставного рішення Печерського суду є чітким підтвердженням того факту, що тиск на керівництво асоціації через підконтрольні правоохоронні органи здійснюється окремими особами штучно в інтересах, зокрема країни чотириста чотири, яка прагне позбавити Україну представництва в УЄФА. Вочевидь, учорашні обшуки УАФ теж російський слід. Володимир Звєров повідомив сьогодні в себе в Твіттері. Вчорашні обшуки в УАФ тривали до пізньої ночі. Кажуть, вони стосувалися теми легендарної тренувальної бази в Княжичах і коштів, виділених під неї за програмою «Хет-трик». Костянтин Андріюк додав, та власне на його життя це ніяк не має позначатися, бо за твердженням Олега Протасова, Він там в УАФ не отримує ніякої зарплатні. А це той самий віце-президент УАФ Протасов написав у себе у Фейсбуці. Постраждає в такому випадку лише Україна, наш футбольний імідж, ділова репутація, наші футболісти і наші клуби. А також досить сильні на сьогоднішні наші позиції в міжнародних спортивних колах, особливо в питаннях санкційної антиросійської політики. Повернімося до зали суду. Слідом за Павелком усунуто ще його праву руку – генсека УАФ Юрія Запісоцького. Термін той самий – до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року.
Відсторонення підозрюваного Запісоцького Юрія Григоровича двадцять восьмого четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження від посади генерального секретаря віце-президента громадської спілки Українська асоціація футболу встановив. Відповідно до статті триста сімдесят шість, якщо складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд вправі обмежити складання проголошенням його резолютивної частини.
Щось дуже багато останнім часом новин про навколофутбольні рухи, але ми вам пропонуємо переглянути наш свіжий матеріал про Павелка, його позови до один плюс один та журналіста Андріюка, а також розбір уже легендарної прес-конференції з Костянтином. За підказкою угорі можете переглянути цей матеріал. Дивіться.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.